Всім привіт, друзі! І скажіть мені, будь ласка, чого ви не підписуєтесь на мій канал? Я вже знімаю багато відео, у мене 5 відео, у мене тільки 5 підписників. Будь ласка, підпишіться на канал, напишіть щось в коментарі під моє минуле відео. Чого ви так не дивитесь мене? Я українець. Будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте мій канал. Підтримайте. Бо того, що це важливо для мене. І треба, щоб хтось підписався на мій канал, бо того, що <coughs> я вас стараюсь завжди. Яке б відео це не було якої давності, чи це давно було, чи це зараз, то відео все одно цікаве. Тому підпишіться на мій канал, щоб ЗСУ виграли. І щоб війна скінчилася. І тому, будь ласка, підпишіться. Будь ласка. Я хочу, щоб в мене було хоча б 10 підписників. І тому, будь ласка, підпишіться на мій канал.